Сила. Господь Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з вами в Єгипті на ваших очах. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Не будеш боятися їх, бо Господь Бог ваш, Він той, що воює для вас. Кожне місто, що на нього ступить ваша нога, буде ваше. Від пустині й Ливану, від річки, річки Єфрату й аж до моря останнього буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед вами, ляк перед вами і страх перед вами дасть Господь, Бог ваш, на кожен той край, що ви ступите на нього, як Він говорив вам. За це ми і молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міцю наповнив усю добру волю добрости і діло віри. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай за Євангеліє за силою Бога. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. Але Господь став при мені та й мене підкріпив, щоб проповідь виконалась через мене, та щоб усі погани почули її, і я визволився з пащі лев'ячої. Як може один гнати тисячу, а два проганять десять тисяч, коли то не те, що їх продала їхня скеля, і Господь видав їх. Побачте тепер, що я, я є той, і Бога немає крім мене. Побиваю і оживляю я, і не врятує ніхто від моєї руки. Один чоловік із вас сам жене тисячу, бо Господь Бог ваш, Він той вояк для вас, як говорив був він вам. Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Будь мужній і станьмо міцно за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить, що добре в очах Його. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа і з Богом своїм проберусь через мур. Бог сильне моє пристановище, і дорогу мою непорочний вивідував. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. І впокорилися Ізраїлеві сини того часу, а Юдини сини зміцніли, бо опиралися на Господа Бога їхніх батьків. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур.
Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Він пошле тобі поміч із святині, і з Сіону тебе підіпре. А ти, Господи, не віддаляйся, допомога моя, поспіши ж мені на оборону. А спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за час лихоліття. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Твердиня моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя. Твердиня моя, до тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Бог грізний у святинях своїх, Бог Ізраїлів він, що народові дає силу і міць, Бог благословенний. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших. Господь моя сила та пісня, і став Він спасінням мені. Мудрість робить мудрого сильнішим за десятьох володарів, що в місті. Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасінням для мене Він став. А Єгипет його поміч марна та пуста, тому-то я кликнув на теї, Рагав сидіти спокійно. Господи, змилуйсь над нами, на Тебе надіємось ми, будь їхнім раменом щоранку та в час утиску нашим спасінням. Він змученому дає силу, а безсилому міць. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тому їхніх жінок віддам іншим, а їхні поля здобувцям, бо вони від малого та аж до великого усі віддались користолюбству, від пророка та аж до священника чинять неправду. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає.
Бог Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. І відповів він, і сказав мені, говорячи: оце таке Господнє слово до Зоровавеля, не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб оздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Іудеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Бо хоч він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Нарешті, мої браття, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму.